Захотілось гостренького, то вам сюди. Цей салат саме для вас. Три варених яйця нарізаємо соломкою. Жовток не слухається, але це нічого. Також соломкою нарізаємо і ковбасу. Сюди дуже гарно підійде сиров'ялина. В мене варенокопчена. Так само довгими шматочками стараємося нарізати молоду капусту. Зауважу, що кожного інгредієнта у мене по сто двадцять грам. Тепер по черзі викладаємо в посуд капуста, далі корейська морква, яку ми зробили ще вчора з вечора, тоді вона набагато смачніша, ковбаса і яйце. Яйце я трішки присолюю. Сюди столова ложка майонезу, бажано домашнього, і все це гарненько вимішуємо. І все, наш салат смачний і доволі запашний, готовий. За бажанням можна прикрасити. І смакуємо! Смачного!